Думаєте, Moodle – це складно? Ми розвіємо цей міф. Цей курс розроблено спеціально для тих, хто хоче опанувати технології з нуля без стресу та поспіху. Конструювання дистанційних курсів на базі LMS Moodle – це програма для тих, хто прагне зрозуміти, що таке LMS Moodle, ознайомитися зі всіма ресурсами та елементами LMS Moodle для створення дистанційного курсу у змішаній системі навчання. Навчатися створювати структуру дистанційного курсу задля забезпечення якісного авторського освітнього продукту. Вміти використовувати елементи курсу для впровадження власних методичних наробок та фішок, налагодити зворотний зв'язок зі студентами, максимально використовувати елемент тест для оцінки рівня знань студентів, створювати власні шкали оцінювання задля забезпечення максимальної активізації пізнавальної діяльності, формувати звіти про успішність студентів та налаштовувати активність користувачів з різних потоків та груп, зберігати в хмарі всі результати навчання студентів та багато інших корисних речей. Найголовніше, ви не залишитесь сам на сам з комп'ютером, жива підтримка викладачів – запорука вашого спокою.